Колись, коли Олег працював, бачите, помили дитину, Ясі немає, в нас тепер дитина <laughs> волохата. Помили дитину, бо дуже змерз, аж трусився. Олег каже, що ляжу, буду слухати, що ти там розказуєш, і буду дитині увагу приділяти другій. Колись, коли Олег працював директором школи в Осіївці, у нас в господарстві керівником був Василь Григорович Топіха. І з Київщини, він не місцевий був, він був з Київщини і з Броварського району. І ну, знаєте, так, Олег був директором школи, він був директором підприємства. Їм по роду своєї діяльності, ну, приходилося часто спілкуватися, бо школа, ну, завжди за чимось зверталася до господарства.
Дуже часто.
То якогось трактора треба, то щось привезти, то щось вивезти, перевезти. І за спонсорською якоюсь допомогою постійно зверталися, і вікна вставляли, тобто це документи.
То порадитися.
Ну, часто їм приходилося спілкуватися у ході роботи. І вони так собі здружилися. Але Василь Григорович тут пропрацював десь років 3, мабуть, да?
Да.
І залишив цю посаду, ну, знайшов собі іншу роботу поближче додому, тому що, ну, ви самі розумієте, де Київщина, Броварський район, а де Осіївка, Вінниччина, Бершадський район. І тому йому було, ну, скажімо так, не з руки тут працювати. Він поїхав додому, і ми, ну, років 7, мабуть, після того спілкувалися тільки так, телефоном, вайбером, день народження, там, Великдень, Новий рік і так далі. І тут, коли трапляються ці події, саме якраз ото, <laughs> саме там в Броварському районі, саме там прийшли господарі світу. Це вже початок березня був, вони там почали вже добре хазяйнувати, там стало дуже гучно. А це було 8 березня, да? Ми сидимо в мами Ліди, прийшли маму привітати і щось так обговорюємо, знаєте, всі тоді це обговорювали, так як і зараз, в принципі.
Да.
Кожна подія обговорюється вдома на кухні. І ми обговорюємо це, що страхіття, які кадри там із того Броварського району зараз показують по телевізору. І, ну, за столом народжується така думка: ой, а це ж Броварський район, а що це? А це ж Григорович з Броварського району. І ми так, а Боже, як це там той Григорович, що вони, чи вони десь поїхали, чи не поїхали. Ну, все, ми собі так обговорили це, і на цьому розмова перевелася в щось таке друге. Але ж, знаєте, ну, от так кажуть, що видно, вони потребували цієї якоїсь допомоги. Ми виходимо вже на двір іти додому, буквально, а ми живемо ж через дві хати одні від одних. І я кажу Олегові: Олег, давай, поки ми додому ще не дійшли, ну попробуй до того Григоровича набери, спитайся, що вони там, як у них там справи.
Правда, Олег зразу набирає, і він зразу бере трубку.
Зразу, да.
Зв'язок, звичайно, ну просто е, б, е, б, у, е, у, е, у, а, у, е, о, о. Нічого не чути, але, по крайній мірі, голос Олег його почув, і Олег йому каже: якщо ви мене чуєте, Василь Григорович, якщо ви мене чуєте, у мене є ще один будинок, бо, ну, Василь Григорович про нього геть і сном, ні духом не знав про той будинок. Якщо у вас є потреба, може, ну, я завжди радий вам допомогти і завжди радий вас виручити. Він, ну, чуємо, що там дякую, Олег Олексійович, дякую, що зателефонували, що запропонували. Ну, все, на цьому, скажімо так, розмова закінчилася.
Офіційна частина.
Проходить днів десь 3, мабуть, це десь число 11.
Да,
Увечері дзвонить якийсь незнайомий номер.
да.
Незнайомий. Це пізно ввечері, вже пізно. А ми, знаєте, світло ж не включали тоді, штори всі зашторені, і тут дзвонить якийсь незнайомий номер. Ну, так, брати, не брати. Ну, кажу Олегові: Олег, не бери, не, я не знаю, хто до нас у цю пору може дзвонити, не бери. А є ж оцей додаток у телефоні, як це він, Get Contact цей, де можна перевірити, ну, хто це дзвонив там.
Ну, джет, так.
Олег заходить туди, каже, а я пішла на кухню вечеряти, якраз уже чай ми пили там чи що, бо мама ж моя теж тут у нас, Яночка, всі ми тут. Олег приходить на кухню, каже, ти знаєш, якась Катя Топіха дзвонила. А, ну, знаєте, прізвище Топіха, таке саме, як і Петрук, це не дуже таке поширене прізвище. Ну, яка Катя Топіха могла до нас дзвонити? А все, що ми знали про дітей Василя Григоровича, це тільки те, що вони в нього є.
Да,
<laughs> Що вони в нього є, що в нього є два сини, є Сергій, ще не одружений на той час, і є старший син Олександр, в якого дружина Катя. І уже на той час народився Ростік наш. І ми так, кажу, Олег, ну, а може це Василя Григоровича невістка? Олег передзвонює, понятно, що ні, ну, нема, поза зоною, все. Проходить кілька хвилин, знов цей номер дзвонить. Уже Василь Григорович обзивається до Олега і каже, що Олег Олексійович, чи ваша пропозиція буде в силі, ну, стосовно будинку? А, ну, Олег, <laughs> ну, з відкритою душою, вже, ну, ми вже собі за цей час порадилися, що якщо вдруге моїм дівчатам прийдеться, то вони вже будуть у нас у хаті, а цей будинок ми зможемо запропонувати їм, наче.
Він каже: ну, ви ж розумієте, який зв'язок. Вже тоді Катя з Сашою кажуть, що це батько вилазив десь кудись там на гараж десь вилазив там на висоту і ловив цей зв'язок, щоб можна було позвонити.
На гараж.
І це він з того гаража, там з тої драбини чи з горіща, оце там, ну, таке спілкування. От єдина ключова фраза, яку ми почули: так буду своїх відправляти. Кого своїх? Ну, скільки їх має бути, хто це має бути? Ми нічого взагалі цього не знали. Тобто, але, а в принципі, а яка нам була і різниця?
Ну да.
Хто їде і скільки їх їде? Считай, два будинки є, в нас будинок, що ж нас тільки четверо, місця достатньо, там будинок пустий, свекрухи теж дві кімнати пустих. Тобто, ну хто б не приїхав, знаєте, в такі моменти вже не рахуєшся ні з чим. Тут людей головне приютити і розмістити десь. І все. І вони, це 11-го ввечері позвонили, 12-го вони вже там збиралися, і 13-го вранці, ну, я не буду у відео розказувати, яким чином вони звідти виїжджали, це вже історія цієї сім'ї, це страшна історія. Ми, люди, які жили і живемо зараз в неокупованій території і не знаємо, що це таке, ми ніколи не зможемо в повній мірі осягнути того, що довелося пережити цим людям. І ми знаємо, що до нас хтось їде, але хто їде, скільки їх їде, що за люди, ми їх в очі, крім Василя Григоровича, ніколи не бачили цих людей. І тут вздовж дороги Катя вже дзвонить на Олегів телефон, чи ми правильно їдемо, знаєте ж, вказівників вже ж ніде ж не було, ніяких, вже ж все ж познімали, все вже анулювали, чи ми хоч правильно їдемо, бо інтернет же ж не скрізь ловить, навігатор теж не скрізь працює. Але якось так уже з Божою поміччю, з телефоном вони приїжджають до нас у село. Тобто ми вже там коло садиби, їх чекаємо, вже я їх провадю селом, куди їдуть, куди повертають, кругом парку, біля криниці, їдете, ми на вулиці їх чекаємо. Приїжджає якась чорна машина, ми так уже зрозуміли, що це вони. Дивимося, виходять двоє молодих людей, вибігають двоє діток з машини. А де Василь Григорович? А Василя Григоровича немає. Виявляється, що він, ну, вирішив все-таки залишитися, бо в нього була теща ще такого уже надзвичайно поважного віку. Куди було волочити ще? Він каже, що тоді вже спілкувалися, що куди я вже там мав їхати, лишити, як вони вже в селі тут скрізь шастають по будинках і по садибах кругом. Тобто до нас приїхав старший син зі своєю дружиною і його двома малолітніми дітками.
Ну, приїхали, то приїхали. Ми познайомилися і побачилися вперше. Ну, скажімо так, щоб сказати, що ми були дуже там, ну, в якомусь такому захваті, там, чи ми так чекали цієї зустрічі. Ну, це приїхали зовсім чужі люди, зовсім чужі, незнайомі. Яся зразу вчепилася до Олега за руку, він її каже, вона каже, я Яся, Олег каже, що а я дядько Олега, вона дядько Олега, ну покажіть мені, де ми будемо жити.
Де ми будемо жити?
Забрала його, Олег уже її повів у хату, пороздивлятися, Ростік собі побіг кругом уже дивитися. Знаєте, як ці діти сиділи у погрібі останні 2 неділі, і тут вони вийшли на волю, де тихо, і погода, звичайно, була така точно, як сьогодні, до речі, дуже погода не гарна. Але, як то кажуть, до дорогу, то добре. Але хочу вам сказати, що коли ми вже розгрузили ту машину, ми ну, вже зайшли до хати, почали вже спілкуватися. І тут, як то кажуть, Остапа понесло. Ми ну, відчули якось з першого нашого вечора спілкування, що цих людей ми знаємо все життя. І ми їх, ну, ніби вони десь були, і тоді на хвильку вийшли, і оце повернулися.
Споріднені душі.
Да, нам настільки було про що поговорити. А скільки ми понаходили у своїх життєвих біографіях спільних подій, ну, ми просто, знаєте, отак ми відкидалися на спинку стільця там, чи дивана, чи крісла, бо ми не могли повірити, як? І ви теж? І у вас теж? Та ти що? Виявляється, що у нас Яся, і у них Яся. Виявляється, що я свою Ясею народилася в один день, і Катя свою Ясею народилися в один день. Нас навіть там швидку викликали, і що до мене, що до Каті, теж одного дня в історії нашого життя. Сашка каже Олегові, що Боже, я дивлюся на Альону, та це ж моя Катя. А Олег каже, я дивлюся на твою Катю, а це ж моя Альона. Тобто такі ми їм схожі. Хоча я хочу зразу поправити, що ми насправді з Катєю ми не схожі, але це нас і об'єднує, тому що нам вдвох цікаво. Я вчуся чогось у неї, вона вчиться чогось у мене. Не дивлячись на таку різницю у віці, бо Саші 40, Олегові 53, на, ну, 13 років різниці, здавалося б, да, ну, якось важко цим людям сконектитися разом, уже все-таки, ну, вік не той. Але виявляється, що Саша з Олегом вчилися в одному і тому самому закладі в Києві, в аграрному університеті. І вони знають спільних педагогів, спільних друзів, спільні якісь локації. Тобто, ну, Люди, це було настільки цікаво, це було настільки якось захопливо, нас настільки тягнуло і досі тягне один до одного, що, от знаєте, ну дійсно така історія життя трапляється, ну я не знаю, це унікальна історія. І ось це 13 березня. В нашому житті, до речі, число 13, воно щасливе, воно щасливе.
Да, щасливе.
Ми з Олегом познайомилися у п'ятницю 13-го. І наші топішата нас знайшли, не дивлячись на весь жах, який їм довелося пережити. Нас знайшли теж 13-го, тільки березня. Я не знаю, який це там день тижня був, треба подивитися в календарі. Отака, люди, історія. Ми дуже вдячні долі за те, що ці люди є в нашому житті. Це наші люди, це рідні люди, рідні душі. Ми, якщо там, ну, не пишемося, в нас традиція кожного ранку писатися, там, як день пройшов, як діти. І Катя тепер каже, що в неї троє дітей. Я теж кажу, що в мене теж троє дітей, бо я так переживаю за цих дітей, що, ну, як знаєте, ну, не хочу сказати, як своїх, бо це свої діти. А, до речі, потім, коли вже почали бушувати там і танки біля школи стояли направлені дулами на їхній будинок, то ще Катіні батьки сюди приїхали.
І ще Василь Григорович мав приїхати, тільки вже не випустили.
Вони сюди приїхали, тобто в тій хатині, в тій рукавичці. Потім Сашин брат відправив свою дружину із донькою за кордон. Сергій ще сюди <laughs> приїхав, тобто вони семеро ютилися там у тій рукавичці, але вони той будинок згадують прямо із такою теплотою, із такою любов'ю, що це їхня оця така історія життєва, де в найважчий момент людського життя, де вони прихилили душу і де їм відкрили двері цього будинку, і вони знайшли там свого прихистка. Ось така, друзі, історія. Дуже класні люди, дуже чекаємо, щоб вони нарешті получилося в них приїхати до нас. Вони до нас двічі, а то й тричі на рік приїжджають в гості. Та які в гості? Додому. <laughs> Вони знають, що ключ під ковриком, ми їм кажемо, там ключ під ковриком. Коли вони приїжджали вже наступний раз, вони побули більше місяця і, ну, поїхали вже там, вигнали тих гадів звідти. Вони поїхали додому, але через 2 місяці тоді влітку приїхали знов, то вони ще жили там у будинку, але вже наступні рази, скільки вони приїжджали, ми вже всі вже тут у нас. Як не є, але ми собі, діти зразу сказали, що ви собі хочете, йдіть туди, ми собі будемо в тьоті Альони і в дяді Олега. Лиш ос трохи тут у нас бушує, він же ж такий у нас власник, що це все його і тут не можна нічого трогати.
Ні, то цей раз вже він трохи мирився з ними.
Да, і Ясю вкусив, і Катю вкусив, і на Сашу нападав. Ну, в общем, такий він у нас власник. Ось така цікава історія.
Не бійтеся пускати людей у своє життя, не бійтеся. А може, це на краще, а може, ви знайдете теж свою якусь таку рідну і споріднену душу у цьому житті. Ми з нетерпінням чекаємо, коли наші топішата вже до нас приїдуть. Ми завжди з відкритою душою їх бажаємо у себе бачити. Але ще, ну, хочу, знаєте, в цьому відео ще звернутися до їхніх батьків. Мене завжди, от коли я зустрічаю якихось таких людей, які мені, ну, дуже подобаються, я завжди цікавлюся їхніми батьками. От мені цікаво, у якої людини могла народитися отака класна дитина, там, чи вже якщо це доросла людина. І ми сьогодні дуже хочемо у цьому відео подякувати і Василю Григоровичу, <laughs> і Тетяні Олександрівні, це батько і мати Саші, і нашій любій Світочці, мамі Світі.
Привіт.
Ну, я дозволю собі до неї так звернутися <laughs> вже.
Да. Юрій.
І Юрчику нашому, це батьки Катіні, це Лесики. Це такі класні люди, це такі щирі люди. Боже, дай вам Боже здоров'я. Ви класні люди, ви чудові люди, бо у вас такі класні діти, правда?
Діти. Ми завжди раді вас бачити в нас.
Да, завжди. Наш дім, ваш дім, будь ласка, коли маєте бажання, приїжджайте до нас в гості.
Всіх.
Ви знаєте, що наша специфіка роботи, <laughs> хоч вони запрошують нас до себе, наша специфіка роботи не дозволяє нам покинути наших підопічних і поїхати до вас.
Да. Да.
Хоча теж хочеться поїхати, але, на жаль, тому ми завжди вас запрошуємо, завжди завітайте до нас, коли будете мати можливість. А бажання воно завжди є. Ну, я так думаю, що завжди є бажання зустрітися з гарними людьми. Тому приїжджайте до нас, будемо раді вас бачити.
До зустрічі. Любі наші топішата й лесики. Сьогодні ми піднімаємо за ваше здоров'я компот.
До речі, із смородини тої, якої ви літом привезли.
Да, смородини тої, яку ви привезли. Чому компот? Тому що ото ми з вами домовилися, що будемо пити при зустрічі з вами на перемогу. Побажаю вам здоров'я, хлібосольного стола, миру, злагоди в ваших сім'ях, і щоб ви залишалися завжди такими, як ви є, якими ми вас знаємо.
Друзі, не бійтеся ризикувати, тому що одного разу, ризикнувши так, як ми з Олегом, можна залишитися щасливими на все життя. З Новим роком нас!
З Новим роком!